У Коломиї відбулася архієрейська хіротонія владики-номінанта Петра Голінея, обраного єпископом-помічником Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Із нагоди такої події в Коломиї два дні поспіль перебував глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Тут він став головним святителем єпископської хіротонії, а також очолив архієрейську божественну літургію.
Скажи нам, всім тут присутнім, перед Божим обличчям.
Я, протоїрей Петро, вибраний на єпископа Української греко-католицької церкви з титулом Богоспасаємого Града Абрити, з призначенням єпископом-помічником Коломийської єпархії, твердою вірою сповідую і визнаю всі правди, висловлені в символі віри.
У Коломиї відбулася архієрейська хіротонія владики Петра Гулінеї, обраного єпископом, помічником Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Чин найменування відбувся у катедральному соборі Преображення Христового. Востаннє у Коломиї така подія відбувалася двадцять років тому в соборі архистратига Михаїла. Нагадаємо, хіротонія – це посвячення духовної особи у певний сан. У катедральному соборі Преображення Христового така подія відбулася вперше.
Блаженніший владико,
Напередодні у Ватикані отець Франциск поблагословив рішення Синоду єпископів Української греко-католицької церкви про обрання отця Петра Голінея єпископом-помічником Коломийської єпархії. Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук став головним святителем під час єпископської хіротонії, а співсвятителями були владика Василій Васюк, єпарх Коломийський, та владика Діонісій Ляхович, апостольський екзарх в Італії.
Святійший Вселенський архієрей Франциск Папа Римський і блаженніший Божою милістю патріарх наш Святослав та синод єпископів Української греко-католицької церкви вважають мене гідним на таке служіння. Дякую, приймаю і нічого проти цього не маю.
Богові нехай буде дяка.
О Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Вже наступного дня у катедральному соборі Преображення Христового відслужили архієрейську божественну літургію з чином архієрейської хіротонії владики Петра Голінея. Літургію очолив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Віряни, які прийшли до храму, кажуть, це велика подія для Коломиї.
Важлива подія.
Хочу помолитися разом з Святославом, з усіма.
Хочеться побути на такому дійстві.
Велике в нас свято, приїхали великі отці, моляться, аби наша Україна була свобідна.
За перемогу, за мир, за повернення наших хлопців.
Рада, що така людина, як Святослав Шевчук, сьогодні в Коломиї. Я думаю, що нема на Україні людей, які не знають, хто такий Шевчук. Це для Коломиї дуже знаково.
Сьогоднішнє свято є особливим днем молитви.
За наше військо, за наших дівчат і хлопців на фронті, за весь наш народ, який сьогодні питає себе: Боже, як нам не змучуватися, щоб вистояти у тій борні, яка виглядає сьогодні війною на виснаження? Як вистояти і перемогти в нерівному двобої Давида з Голіятом? Тільки справжня любов не змучується. Лише той, хто вміє по-справжньому любити, не змучиться це робити ніколи. Цей славний Екзюпері. Чому? Бо коли ти любиш по-справжньому, ця любов помножується.